Зараз будемо розмірковувати із керівником Українського конгресу Америки у Нью-Йорку. Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Добрий день, наші вітання вам, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, мабуть, ключове зараз питання, хто повноцінно стане наступником і змагатиметься за президентське крісло замість Джозефа Байдена. Він, так би мовити, своїм протеже називає Камалу Гарріс. Але насправді не всі підтримують її кандидатуру, ну тому що, до прикладу, колишній президент Барак Обама, який насправді доклав чимало зусиль для того, аби Байден зійшов з перегонів, закликає обрати видатного кандидата на з'їзді партії. Чи будуть тут сюрпризи, чи питання Камали Гарріс уже визначене?
Я думаю, вже через е, минулих двадцять чотири години ми бачили забагато підтримку Камала Гарріс, щоб це було змін, зміна. А включно втім, понад сто п'ятдесят е, демократичних конгресмени, понад тридцять сенаторів, а, всіх ключових лідерів у демократичної партії, які зараз мають посаду. І е, ті всі губернатори, які люди згадали тільки тиждень тому, які би могли вмістити замість президента Байдена, всі ті губернатори е, видали заяви у підтримці Камала Гарріс. А щодо колишнього президента Барак Обама, він а, має таку політику, що він не підтримує індивідуальних демократів, якщо є відкрита справа праймері чи попередні вибори, то аж поки офіційно виберуть е, е, Камала Гарріс, чи буде процедура при е, е, конвенції, чи раніше, він не буде мати слово, що він підтримує одного чи другого, але він так робить на всіх відкритих праймері.
Угу. Зараз багато хто критикує Джозефа Байдена через те, що нібито він запізно вийшов із цієї президентської гонки. Залишається відкритим питання, чи є час на підготовку і формування потужної кампанії наступному кандидату.
Не стопроцентово є досить багато часу. Е, головне, що існує вже інфраструктура, це як Камала Гарріс перебрала кандидатство офіційно, вона вже має канцелярії у кожному штаті. Це було спільні канцелярії, спільні а, менеджери у кожному штаті Байден-Гарріс, а, то вона все перебрала, але головне би був, хто, хто візьме посаду менеджер її кампанії. А багато тепер сьогодні вранці говорять тут в Америці, що треба нового голосу. Мабуть, campaign менеджер від першого, першу чи другу кампанію Барак Обама, але не залишити так, як все є зараз тепер, але долучити більше експертів, бо це має бути така супер <laughs> фірма, яка нарешті переможе. Бо зараз тепер рейтинг на, на Байден, як і тепер на Гарріс, зараз вони не переможуть.
Угу. А чому саме Камала Гарріс? Байден називає її своєю, так би мовити, наступницею. Він її якби під час передвиборчої кампанії загалом свого президентства не сильно то жалів і балував.
Так, я думаю, є зрозуміло тут в Америці, що вони не були досить близькі. Він вибрав її, бо він бачив, що вона най-, найліпше йому би допомогла перемогти у двадцятому році. Але від того часу вона багато обов'язок не мала. Це досить нормально для віце-президентів в історії, що вони е, там сидять і тільки просто чекають. Вона декі, вона відвідала Швейцарію на саміт миру, вона мала обов'язок мати обговорення політику Америки щодо південного кордону, але е, вона не мала таку велику роль, як Байден мав у посаді е, е, Обами, або Чейні мав у е, термін Джордж Дабл ю Буш. Але все за все бачимо, що він вже готовий, Байден готовий і підтримати Камалу Гарріс, як і так само він, напевно, буде разом з нею виходити на різні івенти, щоб збирати грошей, як і так само заохочити людей, щоб стали волонтери.
А як зміниться зараз передвиборча риторика і передвиборча кампанія республіканців? Тому що, наскільки я зрозуміла із тих повідомлень, які зараз є у пресі, Трамп не сильно хоче йти, до прикладу, на ті ж самі дебати на другий раунд із Камалою Гарріс.
Так, колишній президент Трамп, мабуть, не спав, бо він стільки на соцмереж видав через останні двадцять чотири години, нарікав, що це несправедливо. Він готовий був проти президента Байдена, що він буде починати будь-які судові справи, щоб блокувати Камалу Гарріс. А, а, бо справді він від дев'ятнадцятого року приготувався, щоб знищити кар'єру Байдена, що він цілий час говорив, що це злочинство Байдена, це і, і так само вже роками тоді говорив, що він застарий був. Тепер стоїть президент Трамп як е, найстарший кандидат, е, і вся ця риторика, всі ті, всі ті боти, які вони е, е, приготували атакувати Байдена, треба буде пере, е, перемінити на Камалу Гарріс. І так як ви згадали дебати, всі здається, що Камала буде готова мати чим найбільше дебатів проти президента Трампа, але він вже каже, що він не буде е, е, прийти на будь-які дебати, аж вони будуть присутні на якихось консервативних е, телеканалах.
За тими опитуваннями, які є зараз, Камала Гарріс на декілька позицій, принаймні щонайменше на дві, вона програє Дональду Трампу. І, наскільки я розумію, в неї там сорок п'ять відсотків підтримки серед виборців, у Дональда Трампа сорок сім відсотків. Чи може щось суттєво змінитися за найближчі місяці, чи це насправді буде утримуватися надалі, і які ключові штати можуть змінити насправді такий розклад?
Обговорення про ключові штати зараз тепер є головне, хто би став віце-президентом під Камала Гарріс. І це чому ім'я такі, як сенатор Марк Келлі з Аризони, як він би міг підвищити Аризону, щоб демократи там виграли. Губернатор Шапіро у Пенсильванії, як він би став віце-президентом, чи він би ну, сфіксував, щоб Пенсильванія залишилася як, як демократичний штат, або навіть амбіці... більшу амбіцію, якби мали, вона би згадала губернатора Рой Купер в Північній Кароліні, які демократи не виграли аж в перші, першу кампанію Барак Обама, але він виграв як губернатор і сенатор в його штаті вже шість разів на такій все штатовій кампанії. То є, є, є тепер обговорення про штати, включно у дискусії щодо кандидата на віце-президента. Про енергію, про риторику, це все зараз тепер буде перемінитися. Всі зараз тепер у медії шукають старі реклами, коли вона балотувала у дев'ятнадцятому-двадцятому році стати президентом. Вона мала досить сильні реклами проти президента Трампа, назвала його злочин, і що вона була колишня генпрокурор штату, і вона знає, як бути прокурором проти бандита. Ну, то побачимо, як швидко все це переміниться. Вже перемінили веб-сторінки, вже перемінили твіттер-сторінки, фейсбук-сторінки, щоб це була Гарріс кампанія, але риторика, і коли вона буде мати свою першу вічу, ми ще чекаємо на, на, на цей перший івент.
А чи піде Байден у відставку, тому що республіканці зараз активно починають тиснути, говорити про те, що якщо він знявся з президентських перегонів, він визнає свою слабкість, а такому, так мовити, президенту не місце в Білому домі.
Я не знаю, є з двох сторон, сторонах риторика. Одна, що ну, нехай він вже зрезигнує і, і не буде Байден, і тоді Трамп якось переможе так. Але з другого боку є серйозні легальні судові справи, які в різних штатах вони спробують, щоб блокувати Камалу Гарріс і будь-яких кандидатів, а тільки щоб залишити президента Байдена як офіційного кандидата. То з одного боку він хоч, вони хочуть його зняти, з другого боку вони не пущуть його е, е, відпасти від бюлетен. Але ще е, додатково є питання, ну, чи якби Камала Гарріс стала віце-президентом зараз тепер, якби зрезигнував президент Байден, ну, чи це не підвищить е, Камала Гарріс, і що вона вже стане як перша жінка-президентка, перша темношкірна президентка, чи це не підвищить популярність Камала Гарріс? То не знати, Зараз тепер риторика є всюди. Ми, ми ще не знаємо, яка офіційна риторика республіканців буде під час кампанії.
Ну, як ми побачили, Байдену дуже складно далося ось це рішення про вихід із президентської гонки, і навряд чи він захоче до закінчення своєї каденції залишати це крісло, незважаючи на те, що це може додати якихось електоральних балів Камілі Гарріс. Але будемо спостерігати. Стосовно партійних інтриг і кланових міжусобиць в демократів, чи є вони зараз? Тому що західні медіа, наші американські колеги починають писати про розкол демократів в той час, як республіканці вони об'єднані.
А я думаю, в минулому місяці був великий розкол, і специфічно між партією і донорів. Ми бачили, як все було заморожене. Найбільші донори, традиційні донори до Демократичної партії заморозили свої фонди від часу тих дебатів між президента Байдена і колишнього президента Трампа. Але через останні двадцять чотири години кампанія Гарріс набирала найбільше грошей в цілого року у двадцять чотири години. То ми знаємо, що цей розкол трохи успокоївся. Це, що ми бачили надзвичайно, що ціла партія зараз тепер об'єднається. Всі ті а, потенційні кандидати, які би стали проти а, Камала Гарріс, всі звернулися офіційними заявами, що вони підтримують Камалу Гарріс. А, ми такого ще не бачили, що а, партія об'єдналася, і фактично в, двадцять, в минулих двадцять чотири години ми ще не бачили таку об'єднану демократичну партію, ніж ми бачили що на тепер. То а, зараз тепер, у цей момент, я би казав, демократич-, демократи зараз більше об'єднані, ніж республіканці, які зараз тепер ще не мають певну риторику, як атакувати Камалу Гарріс.
І буквально коротенько наостанок, пане Андрію, як зняття з перегонів може змінити політику Байдена, зокрема по наданню військової допомоги нашій державі?
Я бачу е, одну е, статтю на соцмережі, що ну, тепер Байден не має журитися про <laughs> кампанію, нехай він все передає Україні терміново. А, але серйозно, я думаю, що е, е, головне втім, ми журилися, як активісти тут в Америці, е, що буде зміна, коли Трамп, е, як він би переміг, але ми вже є підхід до е, команди і потенційної адміністрації Трампа. Також було, ми журилися про другий термін Байдена, бо таких голосів у його команді, які би перемістили таких, як держсекретар Блінкен, бо він, напевно, би не залишився на ще один термін, як і Джейк Салливан, ми знаємо, він би перемінився. Тих голосів, тих імен, яких вони пропонували на зміну, Вони не були такі сильні за Україну. Але ми вже бачимо, що декотрі у команді Камала Гарріс, так як її головний радник щодо національної безпеки, дуже сильно говорить про Україну і дуже підтримав, що вона була представник США при саміту у Швейцарії. То я думаю, це є потенційно, щоб трохи поліпшило зв'язки з Україною, але ще побачимо.
Так, будемо спостерігати. Вам дякуємо за такі ґрунтовні роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас долучитися, прояснити погляд із середини. Так би мовити, Андрій Добрянський, керівник Українського конгресу Америки у Нью-Йорку, був із нами на зв'язку, і говорили ми про зміну кандидата від демократів напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки.